Что вы пришли. Вопросов у нас по нашему кварталу много. Это и незаконное выделение трех участков земли в парке. Это и дорога одна и вторая, которую нам пообещали сделать. Это и стена консервного комбината. Это и переправа. Ты это знаешь прекрасно, сколько нам пришлось повоевать.
Сколько раз я мусор выгонял, чтоб не кидали на плиты.
Да. И там мы этот самый элеватор, переправа, дорога, стена, парк.
И свет.
Свет – это самый наболевший вопрос. Самый наболевший вопрос.
И троллейбус по второй улице.
Вот. То, что мы писали письма, то, что Анатолий Васильевич лично ходил на прием к нашему заму Кондратову, он ему пообещал, сделаем, будет. А потом мы с Шурой видели его, он перед нами расшаркивался, он перед нами раскланивался и говорил о том, что ну нет денег в бюджете, мы не можем ничего сделать. Да у нас и делать ничего не надо. Дайте машину и повесьте те фонари, которые были у людей. Мы об этом говорим, мы не говорим о новых светильниках. Нас никто не слышит. Вы все приходили, вы все были. Когда приезжала Зоя Яковлевна, красиво нам все рассказывала, красиво нам рассказывала, что все разберется, все это самое. Вот пачка документов. Мы... Иди сюда, Шураня, иди сюда. Мы с Александрой Владимировной, Глушко, Витя Довнар. Это как бы инициативная, Валя Дорошучка. Это как инициативная группа. Эти люди, я их сижу, пишу, эти люди относят. Мы получаем только отписки. Они нам не говорят «да», и они нам не говорят «нет». Они красиво играют на публику. Значит, где Валентина Михайловна? Валентина Михайловна. Вот. Это Валентина Михайловна Громыхина. Это общественная организация «Добро». Я ее знаю по рынку. То есть мы отстаивали свои права. Когда нужно было кодекс налоговый, отбили мы его. И людей отправляли в Киев, и собирали все. Вот она сейчас будет представлять наши интересы. Нам ничего не остается, как подавать в суд. Да.
Дивіться. Доброго вечора вже всім. Мене звати Валентина Михайлівна Квіцак, чуть-чуть прізвище сказали.
Да.
Но суть не в тому. Дивіться, ми зараз з вами чого зібралися? Нам треба збори громади провести. Збори громади провести нам треба для чого? Тому що це по Конституції, по закону. Зараз я поясню більш Дуже детально.
Ну, конечно.
Але для зборів, для протоколу, які ми потім використаємо в суді, що ми провели з вами збори, нам треба, щоб було
Ну все, давай, рассказывай, мне так неудобно. Так, давай, короче.
перше, секретар, голова зборів, ну, процедура така, нічого не зробимо, це тільки для протоколу.
Не, не, не. Не, не.
Тому давайте я запишу двоє людей на вашу пропозицію, хто у нас буде секретарем.
Не, Наташку спросишь, она расскажет. Да.
Голова у нас будет Анатолий Васильевич, а секретарем
Угу.
у нас будет
Да, хорошо.
Я
Васка Александр.
Хорошо, давай, давай.
протокол вішаю, я зроблю протокол. Просто підписати треба.
Все.
Протокол ми напечатаємо, просто треба буде підписати люди, яких ви уповноважите.
Все, все, все.
Ми наберемо протокол, ви повинні прочитати, ваш представник, і тоді підписати протокол. Тому що це в подальшому документ. Документ зборів громади.
Вот почему я сейчас потихонечку собираю подписи, чтобы мы потом не ходили с этими самыми.
Більше того, зараз іще лічильна комісія теж. Хто, підійдіть, будь ласка.
Давай, Володя.
Ми потім вас запишемо в протокол.
Володя, давай.
Ви стійте поряд, будете дивитися, є пару питань, які зараз ми проголосуємо, і треба, щоб лічильна комісія підтвердила в протоколі потім, що так воно і було.
Володя, так, Любочка. Люба, идем, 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 идем. Идем, Любочка. Вот вам лічильна комиссия.
Ми вас запишемо потім в протокол. Така процедура. Тепер дивіться, що ми маємо на сьогоднішній день. Ми з вами всі є членами однієї громади, міста Херсона. Ми маємо з вами основний закон, Конституцію України.
Если вам не будет трудно, вот там у нас в том уголочке сидят старики.
Маємо після основного закону наш закон Херсонський.
Можно было бы их снять. Да, потому что, ну, как бы они тяжело стоять.
Це називається статут територіальної громади міста Херсона. Може, хтось із вас вдома його має. Це дуже буде прекрасно, якщо ви читали і знаєте. Хто не читав, декілька статей я зараз озвучу, щоб ви розуміли, що робиться. По Конституції і по статуту громади ми з вами є власниками всього національного багатства. Земля, вода, комунальні будівлі – це ми з вами власники, ми комунальні власники як територіальна громада. Але ви розумієте, що таке територіальна громада? Це як ваше господарство вдома. І ви, якщо самі не можете справлятися, а ми не можемо 350 тисяч ходити і кожне питання вирішувати. Для цього ми з вами обрали міськраду, прокуратуру, міліцію і всіх депутатів місцевих рад. Ми їм віддали право нашого голосу. Розумієте, в чому питання? Просто все дуже просто. Якщо треба десь комусь там якусь ділянку виділити, ми з вами не зберемося 350 тисяч. Зберуться депутати і вирішать, потрібно чи не потрібно забудовувати. Тільки ми з вами не контролюємо їх, на жаль. Ми не перевіряємо рішення, які вони приймають, на жаль. Ми їм довіряємо, бо ми думаємо, що вони такі самі порядні, як ми з вами. Що вони приймають рішення, які тільки відповідають Конституції і законам і статуту. Трошечки не так. Щоб ви знали, є в нашому статуті така стаття, як 26. І перш ніж стати депутатом, вони дають таку присягу, що, усвідомлюючи свою високу відповідальність перед виборцями, перед нами, вони Присягають вірно служити громаді міста Херсона. Розумієте? Якщо вони присягають вірно служити, то ви розумієте, ми з вами можемо ті рішення, раз ми вже віддали їм право голосу, то їхні рішення скасовуються тільки судом. На сьогоднішній день є такі дуже сильні статті в Конституції, як п'ята. Влада – це ми з вами, це народ України. От.
Януська, ты куда?
Є стаття така 13 в Конституції. Я вас дуже прошу, такий документ, як Конституція, він коштує 6 чи 7 гривень.
Спокоен?
Купіть, не пошкодуйте тих грошей.
Нормально?
І ви подивитеся, що наступив такий час, що ми з вами мусимо розбиратися у всіх законах, у основному нашому закону, тому що у нас крадуть наше національне багатство, а ми все чекаємо, що хтось інший за нас буде щось з ними розбиратися. Так не може бути. Давайте всі беремося і наводимо лад. Якщо вони не, хай мене Бог простить, але я думаю, не безкоштовно віддають землі, парки під забудову, все це не безкоштовно, то ми з вами будемо втрачати свої кошти, бо судовий збір треба заплатити. Позов ми самі підготуємо, ми сядемо, напишемо, але ж судовий збір – це люди, яких ми обрали, примушують нас свої кошти витрачати, щоб судитися. І ви розумієте суди, а суди які?
Есть такая статья за счет ответчика.
Так, а суди які у нас, які на сьогоднішній день суди? Хіба ми можемо бути впевнені, що ми виграємо суд, скасувавши це рішення міськради? Тому, деколи я навіть думаю, що легше було би зібратися нам і незалежно, ну є в тебе там у якогось Іванова чи Петрова рішення, що ти береш паркову зону. Ну, ми просто не допустимо зрубати ні одне дерево. Ну бігайте, хай вони бігають між тими деревами, зрубати їм не дамо. Ми з вами підключимо екологічну прокуратуру, ми з вами підключимо інші природоохоронні комісії.
Так они ночью пойдут и срежут, как в Киеве делают, <laughs> ради бога.
Нет, дело в том, что мы все это сделали, и все они это все прекрасно знают.
Ні,
И в ГАСКе это знают, и в экологической инспекции это знают.
дивіться, зараз. Це дуже серйозне питання. Територіальна громада, ми з вами власники всього майна. І якщо вони нашою власністю, без нашої згоди розпорядилися, зараз йде мова про парк. Подивіться, я не буду забирати ваш час, щоб розказувати, які статті нам дають такі повноваження Конституції. Ну, коротко я можу сказати, хто буде читати. 140, 142, 144, 145. Я виписала, щоб вам озвучити ці цифри. Прочитайте. Ми є власниками. І тільки з нашої згоди вони могли. Більше того, паркові зони тільки після громадських слухань. Громадські слухання нас повинні були зібрати, і ми повинні були проголосувати. Ми хочемо в парках, щоб хтось будувався, чи ми не хочемо? Ми не хочемо, щоб там хтось будувався. Нам треба легені міста. Дерева – це легені міста. Вони не можуть без нашої згоди пиляти дерева.
На сьогоднішній день там мітки. Бо чоловік тоді показував, розказував, відео в інтернеті є. Там мітки на деревах нанесені. Для чого? Щоб їх зарубати. 36 дерев. Акація цінних порід. Ми цього не дозволимо з вами. Але після тільки того, як ми переконаємося, що ви готові поряд з нами, як тільки ми з вашими квартальними замами зізвонимося, ви готові будете на всякий випадок, не сподівайтеся, що ми судами все відіб'ємо. Треба бути готовими, треба бути готовими боротися.
Суд судом, а люди выйдут. Люди выйдут, но судиться надо.
Але дивіться, щоб ми по закону відбили всі рішення, які незаконні на сьогоднішній день, то нам з вами треба вибрати ініціативну групу. Ініціативна група, називаємо її самозахистом. Це що означає? Не тільки якщо там паркова зона, може будуть інші якісь проблеми. Може хтось завтра прийде до вас у ваш двір, бо скаже, що там треба щось будувати. Тоді ви повідомляєте нас, і ми всі приходимо з відеокамерами. І ми робимо і репортажі, і в інтернет скидуємо, і в прокуратуру пишемо, ми допомагаємо один другому. Розумієте, біда не може бути проблема у тебе або у мене. Вона мусить проблема бути у нас спільна. На сьогоднішній день така ситуація. Так от, я хочу перше, щоб ми з вами, я пропоную вам створити ініціативну групу самозахисту. Туди війдуть, ми вже знаємо. Ми знаємо от Олександру Володимирівну, ми знаємо Наталю Дмитрівну.
Нет, Наталья Дмитриевна туда не войдет, потому что туда должен войти человек, который может ходить на заседание суда.
І не тільки.
Я понимаю, я и так, квартальная председатель квартального комитета, я и так приду.
Це люди...
А инициативная группа должна работать, потому что я одна тоже не могу работать.
Ні. Ініціативна група – це група людей, які в мобільному режимі мають зв'язок з іншими членами громади.
А они со всеми знают.
А
Шура, вот есть у нас Васта Александра Васильевна, есть у нас Дорошук, есть, вы слухайте мене.
Наталя Дмитрівна, ви дослухайте. Ви дослухайте, Наталя Дмитрівна. А позивачі і співпозивачі, так, це буде декілька людей. І вони не мусять бути всі ініціативні, всі з групи не підуть всі позивачами. Ми підемо, я піду позивачем, ще декілька людей. А ви решта, хто захоче, коли буде суд, ви прийдете як вільні слухачі, просто в залі посидите і послухайте, якщо захочете. А позивачі мусять бути на суді, бо якщо не приходить позивач, суд може переноситись, розумієте? А ви прийдете будь-хто і послухайте, що ми будемо говорити, що вони будуть говорити, і яке буде рішення. Це призупинить всі їхні рішення там, якісь акти на землю, все те незаконно будемо доводити. Законним шляхом поки що ми з вами підемо.